Тут все-таки напрочуд гарно. Поглянь, що це? Я візьму собі цю лялечку, а я вибираю цю. Поглянь на нас. Схоже, ми стали янголом та демоном. Це крутезно! Я всіх лякатиму, а я робитиму добрі справи. Ой, а це що таке? Смочки? Вони в наших кольорах. Стривай, поглянь на нас. Ми вагітні. Що тепер вдіяти? Гадки не маю. Однак я страшенно зголодніла. Я також. Ось ваше замовлення. Ура, я готова з'їсти хоч слона. Таке апетитне на вигляд. Я буду все гостре і шкідливе, а я солодке та повітряне. Така смакота. Особливо ці перчики чилі. Вітаю, дівчата. Ви мусите піти зі мною. Куди це ми потрапили? Така гарна музика. Добрий день, мої підлеглі. Я вибрала вас, щоб ви робили добрі та злі справи. Чи ви готові до моїх завдань? А вже ж чекаємо з нетерпінням. Це буде весело. Тримайте, я тут все розписала. Тепер вирушайте на землю. Добре, що ми вирішили вирушити в подорож. А вже ж давно не відпочивали. Ось і моє перше завдання. Я посаджу цього кота до іншого поїзду. Ха-ха. А бути злостивою цікавезно. Де пухнастик? Щойно був тут. О, ні, ми його загубили. Що ж тепер вдіяти? Вони такі стривожені. Ха-ха. Ой, Анабель була тут раніше за мене. Що ж вона накоїла? Не плачте, я все виправлю. Ох, напевно, бабусі важко стояти. Я мушу їй допомогти. Де мої чарівні інструменти? Ого, тут до біса деталей. Я навіть зможу зробити подарунки для малюків. Тримай. Дякую. А це тобі. Поїзд. Далі змайструю стілець. Ось так. Сідайте, бабусю. Дякую тобі, янголятко. Ой, мені час виходити. Зачекайте, песики, поводьтеся чемно. Я вам усім допоможу. Ось, малюки, сідайте у ці коробки.
Тепер можна повертатися. Добрий день. Я розшукала вашого кота. Дякую красно. Ви така добра. До побачення. Добрий день. Вона просто з неба впала чи що? Я знайшла цих двох песиків. Чи не могли б ви подбати про них? Такі гарненькі. Спершу зроблю їм щеплення. Я знаю, ви будете добре про них піклуватися. Так, нема про що хвилюватися. Ми впоралися. Дай 5. Розумнички, дівчата. Ваше завдання виконане. Ось чудові оцінки. Ось маєте призи за чудову роботу. Це візочки для янгелятка та чортенятка. Крутезно! Мені подобається. Тепер час виконувати нові завдання. Я все для вас порозписувала. Успіхів, дівчатка. Летімо. Що тут маємо? Так, я купую. Мені подобається цей завод. Маю намір полетіти у відпустку сама. Мені всі набридли. Що, малюку, нудьгуєш? Чи хочеш пограти зі мною? Так, грати. Ось поглянь, як я вмію. Подобається? Хочу пограти. Ура, м'ячик! Тепер кидай мені. Поглянь, що маю. Поклади сюди м'ячик. Буде весело, обіцяю. І вогник. А я полечу собі. Пожежа. Що? Що нам вдіяти? Це ж Анабель накоїла. Пусте, я все виправлю. Рятуйте, допоможіть. Не переймайтесь, я перенесу вашу сім'ю сюди. Доведеться все загасити. Ось так. Жодної пожежі. Ви врятували нас. Дякую вам красно. Ми дуже вдячні. Я була рада вам допомогти. Люблю робити добрі справи. Я зберу для неї найкращий подарунок. Сподіваюся, вона полюбляє морозиво. Це вам дякую за порятунок. Ой, я обожнюю морозиво. Так зворушливо. Тут є всі смаки. Дуже апетитно. Що ж, час повертатися. Ви знову впоралися. Такі молодці. Я вами неабияк пишаюся і ставлю вам найкращі оцінки. Ми доклали зусиль. Дякую, це дуже приємно. Ось ваші подарунки. Для малюків. Така краса. Я би й собі в ній спала. Ось ваше нове завдання. Летіть мерщій.
Ого, серфінг! Чудове завдання. Ой, тільки не зараз. Наче почалося. Не бійся, я допоможу тобі. Привіт, малюку. Ой, щось мені зле. Не переймайся, я поруч. Тепер я також стала матусею. Дівчата, ви повернулись. Матимете відпустку. Подбайте про своїх малюків, а завдання виконаєте згодом. Де нам мешкати з ними? Я підготувала кімнату для вас. Тут чудово. Ще й вистачить місця на всіх. Потрібно тебе переодягнути. Я поміняю тобі пелюшки, малюку. Нагодуймо їх. Чудова ідея. Ах, моя люба доню, ти просто янголятко. Мій синочок, справжнє бісеня, такий милий. Тепер нам час на завдання. Хто це тут? Котик? Чи ти загубився? Ходімо. Ти такий лагідний. Ти мені остогиділа. Ми розлучаємося назавжди. Чудово, не припиняйте сваритися. Візьми до рук ще й цю палицю. Ну, ми поб'ємося на ціпках. Ну, пострибай. Ха-ха. Все, як я того хотіла. Анабель, що ти накоїла? Це моя робота. Ти вчиняєш геть кепсько. А ти надто добре, набридла мені. Не ставай мені поперек дороги. Що ж вдіяти? Знаю. Ось подаруй їй квіти та перепроси. Вибач мені, кохана. А вже ж, до чого нам ті сварки? Йди до них, котику. Поглянь, який лагідний. Він чарівний. Ну, ми візьмемо його до себе. А вже ж, і житимемо щасливо. Ти мені все звела на нівець. Сама завинила. Ой, ми розбудили діточок. Ось так ми вас заколисаємо. Їх слід погодувати. Ось ваша вечеря, солоденькі. Мерщій засинайте. Я їх так люблю. Добрий день. Прийміть наших дітей до вашого садочку. Вони такі гарненькі, а вже ж, ми маємо місця. Мені не подобається. Тут добре. Хочу кататися. Ідіть геть. Ось тобі, монстре. Він злющий. Ходімо. Ура, я кататимуся. Ніхто не хоче зі мною. Ну, ми разом. Ні, так весело. Неймовірно. Нумо дружити завжди. Згода. Оце так машинка, я покатаюся, а потім я.
Сідай. Так весело. Ні, стрибай вище. Поглянь, вона стрибає без мене. Дуже смішно. З тобою весело. Ну, зводити замок. Вдається. Ну, тут мешкати. Чудово. Поглянь лиш на них. Малята закохалися. Так зворушливо. Ходімо додому, малюки. Такі милі діточки. Ось ваші чарівні палички. Ура! Конфеті! Чудово! Ось ваше перше завдання, дітлахи. Ох, що ж нам вдіяти, любий? Гадки не маю. Ми мусимо допомогти. Залишмо їм цю валізку. Що ж це таке? Відкриймо. Це ж дві дитинки. Як ми завжди й хотіли. Наші малюки. Ну, ми назвемо її Анною. Гаразд, а її Дестіні. Начаклую їм дитячу кімнату. Що? Звідки це все? Дитяча з'явилася, наче за помахом чарівної палички. Неймовірно. Схоже, Дестіні час поміняти пелюшки. Покладу її сюди. Так, поміняймо памперс. Може, іграшка тебе розважить. Чи ти зголодніла? Гаразд, в такому разі тримай смочок. Чому це ти плачеш? Ой, вона спалахнула. Що відбувається? Де вогнегасник? Ура, заснула. Мабуть, я її достатньо охолодив. Я вклав крихітку спати. Ти такий молодець. Анні, схоже, все подобається. Вона така чарівна. Дівчатка, час прокидатися. Садочок чекає. Доброго ранку, мамо. Ходімо. Смачного, дівчатка. Чудово, мамо. Фу, мені не подобається. Добрий день. Подбайте про моїх крихіток. Гаразд, можете покластися на нас. Що ж, дівчата, ходімо до інших діточок. Любі, це Дестіні та Анна. Не кривдіть їх. Всім привіт. Нумо дружити. Ой, така киця. Аго, помовчте всі.
Тепер це мої іграшки. Віддавай машинку. А ти лялечку. Аго, віддавай будиночок, він мені потрібен. Ось тепер все гаразд. Чому ви всі плачете? Сестричко, ти позабирала всі їхні іграшки чи як? І що з того? Так не годиться. Слід повернути їм їхні іграшки. Дзузьки. Я сама це зроблю. Ось візьми, це твоє. А це твоя машинка. Дестіні, дай лялечку. Дзузьки. То візьми цю іграшку. Вона також дуже хороша. Я бачу, ти вже з усіма потоваришувала, Анно. А ти, Дестіні, кажуть, відбираєш чужі іграшки. То й що? Так недобре. Ходімо. Вона спалахнула? Допоможіть! Я її миттю загашу. Дивно, вперше таке бачу. Ми подбали про ваших дівчаток. Все було добре. Ось тільки Дестіні спалахнула просто в моїх руках. Так, і з нею таке трапляється. А ще Дестіні кривдила інших дітей і відбирала їхні іграшки. Ой, страшенно ніяково. Ми, мабуть, підемо. Все, дівчатка, час лягати спати. Чудово, святкуємо день народження. А мені дуже нудно. Ще ці гості заважають весь час. Хоча якщо вони приходять із подарунками, то все гаразд. Вітаю вас із днем народження. Шалена нудьга. Отримуй, дурникуватий торте. Дестіні, знову ти за своє. Ой, що вона накоїла? Я ще й не таке годна зробити. Наразі пожбурю його щосили. Так не годиться, сестричко. Дуже погана поведінка. А ти мені не кажи, що робити. Дівчатка, вам доведеться піти зі мною. Це небесна канцелярія. Проходьте вперед. Гадки немає, що це за розіграш. Однак краще вам відпустити нас якомога швидше. Що це? Це ваші завдання. Вам варто поквапитися. Привіт, крихітко, ти з'явилася просто ні звідки. Маю тут справи. Мені потрібно просто привнести трішки хаосу в цю крамницю. Цей хом'ячок вирушає в акваріум. Кролик туди ж. А рибку пожбурю сюди. Що ти робиш? Веселюся, хіба не видно? А ця змія піде зі мною. Обережніше, вона отруйна. Просто жах. Миттю все виправлю. Рибки вирушають на місце. Хом'ячок та кролик вирушають додому. Все гаразд, пані Дряпко. Тебе надалі ніхто не кривдитиме. Дякую тобі, красно, дівчинко. Ти справжній янгол. Я доклала зусиль. Ну, дамо їм смаколиків.
А вже ж, хай перекусять. Ти така розумничка. Просто намагаюся робити добрі справи.
Yay.
Залишилося рибок нагодувати. Дійсно, вони, напевно, зголодніли. Гаразд, мені час. Дякую тобі, залітай ще. Ти молодець, Дестіні, зробила все як слід. Це було дуже весело, мені сподобалося. Ти теж розумниця, Анно, виправила все за сестрою.
Yay.
Рада допомогти. Ставлю вам за це залік. Ви обидві чудово впоралися.
Yay.
Втім, не зупиняйтесь, докладайте зусиль. На вас чекає наступне завдання. Привіт, дітлахи! Тепер ця змія буде з вами. Ой, жах! Не бійтеся, я подбаю про цю змію. А ви краще пограйте наразі з кроликом та хом'ячком. Привіт, давно не бачилися. Так, я повертаю змію.
Yay.
І знову ви молодці, з усім впоралися.
Ah. Uh-huh.
Так, я їх добряче налякала. А я врятувала їх від змії. Ставлю вам ще один залік. Робіть надалі так само. А вже ж, мені подобаються ці завдання. В такому разі вирушайте на наступне. Допоможіть мені, я загубилася. Звідки тут дитина? Ага, я вас обдурила. Це що, пожежа? Бувайте! Нам усім гаплик. Не бійтесь, я миттю все поправлю. Дякую тобі, красна дівчинко. Я просто виконую свою роботу. Випийте прохолодного коктейлю. Це вас, напевно, збадьорить. Час додати цьому місцю дещицю рожевого. Порозкидую всі ваші лимони. Ви мені не годні завадити. Навіщо ти все зіпсувала? Не переймайся, я все виправлю. Ох, такий гармидер вчинила моя сестричка. Нумо, дамо раду цьому безладу. Ось тобі чудова шапочка, щоб ти не засмучувалася.
Uh-huh. Wow.
Дякую тобі, красно. Приходь до нас ще. І знову ви впоралися. Ставлю заліки. Вирушайте на наступне завдання. Ви всі такі кумедні тут. Я здорова, а ви хворі. Віддай, іди геть із крісла колісного. Це вирушає на смітник.
А ти не вдавай тут із себе хворого. Ви мене всі страшенно дратуєте. Ох, знову ти щинила безлад. Допоможіть моїй крихітці, їй зле. О, ні, її лихоманить. Їй терміново потрібно вколоти жарознижувальний засіб. Чудово, тепер можна виміряти температуру. Наче в нормі, з нашим малюком все буде добре.
Yay.
Були раді допомогти. Дякую, дівчатка. Так-так, Дестіні, Анно, я вами не задоволена. Ви не годні діяти спільно. Але ж крихітка потребувала допомоги. Немає значення, ставлю незалік. Повертайтесь додому. Віддавайте всенькі заощадження. Ой-ой, що ж вдіяти? Мамо, не бійся, ми допоможемо. Йди геть звідси, бо зараз ночуватимешся. Дзузьки. Не погрожуй Янголові та демонові. Ви в мене розумнички, дівчатка. Найкращі. Ось так ми й працюємо разом. І нам все до снаги. Невже почалося? Пані, допомога вже поруч. Ви впораєтеся. Вітаю, маєте 6 дівчаток. Лікарю, подбайте про них. Стривайте, не летіть. Я завжди мріяв про доньку. Чи ви не проти, лікарю? Я подбаю про цю дівчинку.
Uh-huh.
О, вона така миленька. Крихітко, чи ти готова повеселитися? Цій дівчинці потрібна дбайлива мама. Дитино, ми будемо щасливі. Місію виконано. Всі діти мають батьків. Кайлі, ось ми й удома. Тобі тут сподобається. Але спершу смачний обід. Смачного! Жахливої ночі, Мері. Чи ти зголодніла? Скуштуй цієї смачної каші. О, ти така і класта. Поллі, матимеш найзатишніше ліжечко. Чарівних снів, крихітко.
Yay.
Пенні, мама має важливі справи. Мотай на вус, дитинко. Чи ти зможеш повторити?
О, така миленька. Вона чарівна. Це моя донька, і вона майбутня зірка. Бути мамою дуже цікаво. Ласкаво просимо додому, Енні.
Hmm.
Чи ти любиш книги? Тож послухай, жила собі принцеса. Крихітко, ти станеш найрозумнішою. Джейн, час поспати. Тобі потрібно набратися сил, адже завтра новий райдужний день.
Wow.
Ого, такого я ще не бачила. Схоже, це ключик від скарбів.
Wow.
Ова, чарівна паличка. Хі-хі, спробуймо. Крекс-пекс-пекс. Юху, вдалося. Мені тут подобається.
Yay.
Хі-хі, я морська володарка. Люба, час пообідати. Найсмачніші вітаміни. Це корисно для іклів.
Yay.
Хочеш пограти? В такому разі тримайся міцніше.
Hmm.
Мері, чим займемося далі? Доброго ранку, Поллі.
Hmm.
Що маємо сьогодні на сніданок? Я про це подбаю. Хліб – непогана здобич. Хто тут? О, аби хоч не попастися. Дивно, тут був хліб.
Hmm.
Поллі, це все заради тебе. Люба, смачного. Я знала, що тобі сподобається. Пенні, танці – це життя. Чи ти готова стати зіркою? Відтак тобі потрібно тренуватися. Крихітко, повторюй за мною. Ну, влаштуємо смачну перерву.
Yay.
Що більше молока, то кращі танці. Енні, що трапилося? Чому це ти плачеш? Схоже, я знаю, що вдіяти. В одному королівстві жила собі чаклунка. Книги – найкраща розвага для дитини. Джейн, де ти? Зупинись, це небезпечно. Басейн не для малюків. То ти любиш воду? В такому разі маю ідею. Ти лиш поглянь, тут так весело. А головне – безпечно. Крихітко, ти дивовижна. Джейн, хочеш збудувати найвищий замок? А я тим часом приготую лимонаду.
Yay.
Смачно. Крихітко, знову ти за своє. Матуся врятує тебе. Чи все гаразд? Ова, то ти русалка?
Wow.
Дуже голодна русалка. Пригощайся. Мені подобається. Миттю повернуся. Ти просто мусиш скуштувати це.
Yay.
Смакота. Куди ж ти? Моїй новій подрузі це сподобається. Це тобі.
Wow.
Ова, морський діамант. Дитинко, побачимося ввечері. А ось і ви, дівчата. Повеселімося? О, такі любусі. Вони наче сестри. Ігри так виснажують. Декому час поспати.
Ah.
Солодких снів, малюки. А хто тут любить казочки? День має починатися гарно. Який я маю вигляд? Привіт, хто ти? Я Кайлі. Ну, дружити. Ще пак, та я маю для тебе сюрприз. Гарні квіти для вродливої русалки. Хочеш покататися?
Wow.
То тримайся. Чудове місце для пікніка. Але вже й повечоріло. Як я знайду дорогу додому? Я допоможу. А, маєш ікла. Ха, така боягузка. Чому це мене всі бояться? Пенні, ти зірка. А в зірки мають бути найкращі кросівки. Матусю, ти найкраща.
Wow.
Як щодо танцювального батлу? Тобі не вдасться мене здолати. О, я дуже зголодніла. Тут, напевно, щось є. Те, що треба.
Oh.
За їжу треба платити. До роботи, злодюжко. Поллі, я тобі допоможу. Діти, хто розв'яже цей складний приклад? А вже ж я. До дошки, Енні. Простіше не буває. Відповідь 10. Енні, ти зазнайка. Тихіше. Молодець, доню. Ти заслужила на відмінно. Доброго ранку, світе. Джейн, що ти сьогодні надягнеш? Як щодо цього?
Мамо, це все вийшло з моди.
No.
Отже, влаштуймо шопінг. Чудова ідея.
Yay.
Мамо, час для селфі. Усмішку.
Oh.
Тут сила силенна всього. Мамо, я незабаром повернуся. Чи подобається?
Hmm. Wow.
Джейн, ти просто як з обкладинки журналу. Ми це купуємо. Ой-ой. Мамо, ти невиправна. О, я вже спізнююся. Мені час іти.